Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів, різноманітний іде модельний ряд та кольорова гама. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише шістдесят два з половиною долари. Будьте першими, хто встигне здійснити замовлення та придбати один із запропонованих мішків. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні всіх розмірів ідуть, різноманітні моделі. В достатній кількості зустрічаються і темних, чорних. Ціна за один кілограм два з половиною долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів шістдесят два з половиною долара. Для даної позиції це дуже низька вигідна ціна. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом п'ятсот шістдесят чотири, штани трикотажні.
Всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить два з половиною долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограм шістдесят два з половиною долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите, ідуть у даній позиції різні моделі, хороші розміри в достатній кількості зустрічаються. Бачите, ідуть різні кольори, різноманітний модельний ряд. І саме головне – це низька вигідна ціна. Ціна за один кілограм.